Всім привіт, друзі! З вами я, Медвідь, і сьогодні я, ми будемо вчити англійську мову. Так, так, так. Я вже тут записав слова. І зараз я вам буду їх диктувати, а ви будете їх записувати. Так, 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 так. Перше слово hello. Привіт. Hello, привіт. Записали. І запам'ятали hello. Тепер друге слово help. Help – це допомога. Записали, запам'ятали. Тепер третє слово hen. Hen. Записали, запам'ятали. А hen – це жива курка. Запам'ятайте це. І четверте слово swimming. Swimming – це плавати. Записали. Запам'ятали. Так, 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 так. Тепер п'яте слово apple. Яблуко. Apple. Е, П, Е, П, Л. Ось, записали. Запам'ятали. Так, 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 так. Тепер шосте слово sugar. Цукор. Sugar, цукор. Sugar. Цукор. Записали. Запам'ятали. Так, так. Тепер сьоме слово fish. Так, fish. Fish. Фі. Ш. Фі. Ш. Fish – це риба. Запам'ятали, fish – це риба. Тепер записали. Запам'ятали. Тепер Восьме слово fire. Fire – це вогонь. Fire. Fire. Вогонь. Вогонь. Записали. Запам'ятали. І в цьому відео я вам проводив урок англійської мови. Всім пока!